Ягоди чорної смородини знає кожен житель України, найпопулярнішим блюдом з них є варення. Крім того, чорну смородину заморожують про запас, використовують в компотах, морсах і десертах. Сорт чорної смородини «Русалка» вважається одним з популярних і вигідних. Чи так це насправді і чим «русалка» відрізняється від інших сортів, розповімо у відео. Опис чорної смородини сорту «Русалка» – відмінна риса. Чорна смородина має безліч різних сортів, які відрізняються величиною, рівнем солодощі, соковитістю ягід, часом дозрівання, врожайністю. Русалка має сильні і великі гілки, густота і висота яких середня, відрізняється стійкістю до морозів і посухи. Гілки мають пагони блідорожевого кольору, кущі мають імунітет до таких захворювань, як антракноз і борошниста роса, найчастіше схильні до септоріозу і ниркового кліща. Дозрівання врожаю починається всередині літа, а точніше, у другій половині липня. Більше врожаю дають молоді гілки чорної смородини, тому їх число на кущі має бути достатнім для дозрівання плодів. Ягоди сорту «Русалка» мають чорний колір, круглу форму і відносяться до великих видів. Вага однієї смородинки варіюється від трьох до семи грамів. За оцінками фахівців, смакові якості наближаються до бальної позначки в чотири-шість. Огляд сортів чорної смородини. Переваги і недоліки сорту. Сорт «Русалка» вигідно виділяється серед багатьох наступними якостями: висока врожайність, самоплідність, великі плоди, сухий відрив ягоди від гілки, високі смакові якості, стійкість до посухи і морозу, невибагливість у догляді, широкий спектр використання. Сорт чорної смородини «Русалка» багатий вітамінами з і вони підвищують імунітет, сприяють лікуванню запальних процесів, зміцнюють серцево-судинну і нервову систему, корисні речовини, мікроелементи містять також листя і бруньки смородини «Русалка». Тому заварювання цих компонентів також йде на користь здоров'ю. Недоліком сорту вважають його схильність до захворювання паразитарними хворобами і слабка опірність ниркового кліща. Зараження кліщем нерідко призводить до загибелі куща. Особливості посадки саджанця чорної смородини «Русалка». Щоб виростити великий і здоровий кущ сортової смородини «Русалка», потрібно з самого початку знати, що робити, правильне місце посадки і сам процес – запорука здоров'я і майбутнього врожаю. Чорна смородина однаково добре росте як на сонячному, так і на затіненому ділянці. Садівники люблять висаджувати кущі смородини уздовж парканів, капітальних будівель, альтанок. Смородина не переносить зайвої вологості, Тому близькості ґрунтових вод слід уникати. Використання дренажу або штучного насипу сприяє загальному вирішенню проблеми. Для посадки підбирають міцні саджанці, вік яких досяг двох або трьох років. Коренева система такого саджанця легко переносить пересадку і швидко вкорінюється. Найчастіше посадку смородини планують в жовтні. Точні дати залежать від термінів настання холодів і погодних умов регіону вирощування. Важливо, щоб після посадки до настання холодів повинно пройти три тижні. Посадкова яма для куща смородини викопується шириною сорок і глибиною п'ятдесят сантиметрів. Землю викопують і змішують з органічними або мінеральними добривами. Після посадки цієї живильною сумішшю засипають посадочні ями. У ґрунт додають суперфосфат і сульфат калію, щоб допомогти кущу приживатися і пережити зиму. Дно посадкової ями викладається дренажним шаром з керамзиту, битої цегли, щоб уникнути заболоченості і перезволоження. Шар дренажу засипається шаром живильного ґрунтового субстрату. З нього формується горбок, на який встановлюється корінням саджанець смородини, корінці розправляються і направляються вниз, потім яму акуратно засипають і проводять перший полив, поливають кущ під корінь. Під кожен саджанець виливають до відра води. Якщо на саджанці є довгі гілки і листя, рекомендується провести обрізку, а листя обірвати. Наявність листя стимулюватиме рослину підтримувати їх життєздатність, відсутність листя стимулюватиме вкорінення та розвиток кореневої системи. Заключний етапом посадочних робіт є мульчування території навколо куща. Догляд за рослиною після посадки. Після посадки саджанця чорної смородини необхідно забезпечити належний догляд, який полягає в поливі, підгодівлі, обрізку, укритті перед настанням морозів. Полив здійснюється раз в сім-десять днів при відсутності дощів, якщо сезон опадів в розпалі. Штучний полив скасовують. Навесні рослина починають поливати після сходу снігу. Важливо не перезволожувати ґрунт, інакше з'явиться коренева гниль, яка негативно впливає на здоров'я смородинового куща. Ґрунт навколо стовбура і гілок необхідно рихлити і прополювати. Бур'яни забирають поживні речовини з землі, заважають росту смородини і викликають грибкові захворювання, їх слід видаляти в міру появи, не затягуючи. Навесні і восени кущі смородини потребують добриві. Підживлення здійснюють за допомогою азотних добрив навесні і калійно-фосфорних восени. Рослина любить і органічні добрива. Тому торф, компост або перегній можуть використовуватися на постійній основі, а також застосовуватися в якості мульчируючого шару. Проте, чим садівники радять удобрити смородину, дивіться відео. Хвороби і шкідники сорту. Русалка. Хоч чорна смородина русалка і вважається рослиною, здатним протистояти хворобам, частина захворювань все ж характерна і для неї. Захворювання прояв лікування борошниста роса.
поява білого нальоту на листках, стеблах, ягодах, оприскування розчином фітоспорін, полив бордоською рідиною під корінь септоріоз, поява на листках бурих плям, які з часом набувають білий колір. Захворювання розвивається при відсутності догляду в умовах підвищеної вологості, оприскування розчином алірін на основі води і рідкого мила. Обробка гілок бордоською рідиною, реверсія або махровість, викликає хворобу нирковий кліщ, смородина перестає пахнути, втрачає здатність до плодоношення і покривається скорченими листям, своєчасне внесення в ґрунт калійно-фосфорних добрив, скорочення при цьому азотистих підгодівлі, поразка почковим кліщем, поява роздулися нирок, викривлення молодого листя, видалення хворих нирок вручну, обробка куща розчинами неорон і індідор, своєчасний догляд за смородиною, обрізка і правильне добриво ґрунту. Хвороби чорної смородини і методи боротьби з ними описані у відеосюжеті. Збір врожаю і використання ягід в кулінарії. Урожай чорної смородини дозріває в другій половині липня. Ягоди після дозрівання швидко обсипаються, тому зі збором затягувати не слід, зберігається смородина недовго в холодильнику, не більше тижня в кімнатних умовах, не довше трьох днів молодий кущ дає близько трьох кілограмів ягід, а дорослий – до шести. Ягоди смородини великі й чорні, глянцеві, помірно солодкі, прекрасно підходять для варіння варення і приготування сирого джему, протерта з цукром смородина, приготування компотів і морсів, вживання свіжих ягід несе організму виняткову користь, насичуючи вітамінами, клітковиною і мікроелементами. Чорна смородина відмінно підходить для заморозки, зберігаючи більшість вітамінів і властивостей. Кулінари та кондитери використовують ягоди смородини в приготуванні десертів, випічки, пастили. Відгуки садівників про сорт чорної смородини «Русалка». У садівників в основному позитивні відгуки. Більшість відзначають невибагливість у догляді, морозостійкість і здатність переносити посушливе літо, смачний і рясний урожай великих ягід. Відгуки та поради по вирощуванню можна подивитися в відео. Висновок. Сорт чорної смородини «Русалка» вважається одним з вдалих серед інших видів плодового чагарнику. Він включений до державного реєстру і рекомендований до вирощування в багатьох куточках України. Ягоди чагарнику великі й чорні, з високим вмістом вітамінів і мінералів. Вирощування культури не складає труднощів. Сорт є морозостійким, сухостійким і невибагливим. Посадивши в саду русалку, ви забезпечите себе і членів сім'ї корисними і смачними ягодами, напоями та консервованими десертами.